Чи можна всього за 30 хвилин виконати повноцінне тренування? Так, разом з FitCurves. Наші тренування побудовані за принципом інтервального навантаження, яке дає максимальний ефект без перевантаження м'язів. Ми використовуємо унікальну систему 30-30-30, де 30 секунд навантажуємо м'язи нижньої частини тіла, 30 секунд активно відновлюємося, підтримуючи частоту серцевих скорочень, і 30 секунд працюємо над верхньою частиною тіла. Це дозволяє ефективно пропрацювати всі основні групи м'язів, а в кардіозоні відновитися між підходами. За одне заняття ви проходите 24 тренажери, що займає до 25 хвилин. А в кінці комплекс розтяжки з 12 вправ. Це ще 8-12 хвилин. Розтяжка допомагає зняти напруження, підвищити гнучкість та зробити тренування ще більш ефективним. Такий формат легко впишеться у ваш графік, дозволяючи тренуватися регулярно. А регулярність – це ключ до результату. Я люблю свої особливі 30 хвилин. А ви?